Ух ти. Гарно так. Сиджу зраночку, п'ю каву, любуюся клумбочкою, яку нещодавно полила. Я вчора ввечері була настільки вже стомлена, що не змогла дати відсіч до свого останнього відео про поливання моїх грядок. По факту, я живу у сільській місцевості, маю шматочок землі. Ґрунт піщаний. Не польєш – нічого і не виростеш. Маю власну скважину, яка зроблена у криниці. Купила вертілочку, щоб поливати. Ну, тяжко мені носити поливайкою ту воду, ну вік уже ж. Що мені написали? На голову не одягнеш. Це треш. Із-за вас ми тут вмитися не можемо. На хвилиночку, людина живе у місті Дніпро, а я в Київській області. Через ваше поливання у криницях пропадає вода. Яке марнотратство води? Ну і все в такому дусі. Я читала і не вірила своїм очам, що свідомі українські люди можуть таке написати. Маю 3 сотки городу, картоплю я не поливаю, лише грядки. Навіть газон у мене на самовиживанні без поливу росте. До олігархів, мої хороші, пишіть, що плавають у власних басейнах, поливають гектари газону. Боже милостиві люди, не лякайте мене. Я думала, що читала вже всяке. Еге, виявляється, що ні. Ой, всім миру і добра.